14 and a half seconds.
14,5 секунд.
If someone's in trouble, I have to move faster.
Коли хтось потрапить у біду, я маю рухатися швидше.
One more time.
Ще раз.
Go!
Уперед.
12 seconds.
12 секунд.
Yes!
Так.
Now I'm ready.
Тепер я готовий. Байдиківка. Вас вітає Байдиківка. Затишна для всіх домівка. Хай собі гнилець лютує, знов Спартак усіх врятує. Стефані новенька в місті. Її друзі Піксель, Тріксі, Зігі, Стінджі всі у грі. Приклад з них і ти бери. Сам на місці не сиди, з байдиківцями йди. Уперед до зірок, до пригод, один крок. Байдиківка. Автор ідеї Магнус Шевінг.
День рекордів.
Records Day.
Робі Гнилець, я хочу привітати вас із перемогою в номінації «Найлінивіша людина». Дякую, дякую. Так, ось ваша корона. Отак. Робі, цього рекорду я ніколи в житті не поб'ю. Ще пак. Вітаю. Дякую. Ти найкращий. Знаю. Містере Гнилець, я завжди вами захоплювався. Можна мені автограф? Ні-ні, потім. Будь ласка, пізніше, дякую. Ну і на додачу ваше фото розмістять у великій книзі рекордів. Ура! Моє фото у книзі. Дякую, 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 дякую. Це був лише сон. Тільки не кажіть, що Спорта дурник побив рекорд, якого міг досягти тільки я. Найшвидше бігає Спартак, найвище стрибає Спартак, найбільше обертів Спартака, найбільший лежень ніхто, найдальше кидає. Найбільший лежень ніхто. Ага, цей рекорд мій.
Мілфорд, де мій фруктовий сік?
Так уже несу. Ось він. Будь ласка, міс Клопотухо, може ще щось принести?
Ні, дякую.
Може, щось для обличчя чи...
Ні.
Ще огірків?
Ні.
Ще брукви?
Ні.
Спаржі?
Ні.
Мускатної дині?
Ні, Мілфорде, нічого не треба.
Ой, Леле. Чудове місце, можна залягти і цілісінький день нічого не робити. Отак.
Ага.
Робі, що ти робиш?
А й справді.
Зникніть. Я намагаюся спати. Хочу в день рекордів установити рекорд.
День рекордів, а що це?
Це день, коли люди намагаються встановити нові рекорди. Тому киш усі звідси і тихо будьте.
Ходімо, добре.
Я мушу встановити рекорд. Я лінивий.
Are you sure there's nothing else?
Вам точно нічого більше?
Привіт, дядечку.
Що?
Сьогодні день рекордів.
День рекордів я геть забув.
Так, ми встановимо світовий рекорд.
О, ні, знову. Пам'ятаєте, що сталося торік? М'ячі літали, речі ламалися, суцільна катастрофа.
Well, don't worry, Miss Busybody.
Міс Клопотухо, не хвилюйтеся.
I'll make sure nothing gets
Так.
Я сам подбаю, щоб нічого не зламалося.
broken. Besides, it's only until 5 o'clock.
І потім це ж лише до 5-ї години.
What could possibly go wrong?
Що може піти не так?
Отож бо, що може статися? Ходімо, скажемо іншим, так. Я не впевнена.
А я впевнений, цього року все буде інакше.
Скажемо іншим, так.
Ану, цитьте. Ви що, не бачите, я тут намагаюся встановити рекорд.
Справді, ми теж встановлюємо рекорд. Що таке? Значно кращий, ніж твій.
Це моя ідея, це мій день і мій рекорд.
Це буде весело.
Так. Я кину диск у те коло і встановлю новий світовий рекорд.
Клас! Заждіть, а як же мій рекорд? Стривайте. Тріксі, а що це ти робиш з моїм рятівним колом?
Встановлюю світовий рекорд.
Так, зупиніться, я не дозволю. Я хочу світовий рекорд.
Добре, і...
Знаєте, що я зроблю? Я встановлю рекорд з пінг-понгу. Придумав, що? Я встановлю світовий рекорд з пінг-понгу. Що? Але це була моя.
Так, я знаю.
Тоді я встановлю світовий рекорд із гольфу.
Чудова ідея. А я закину м'яча так далеко, як зможу, і теж установлю новий світовий рекорд.
Клас!
Отже, це зовсім не складно.
Це найкраща з усіх моїх ідей. Я відіб'ю цей м'ячик від тієї стіни 100 разів і поб'ю рекорд. Я зроблю це! М'яч і ключка.
Стежити за м'ячем, стежити за м'ячем.
Що це роблять діти?
А тепер встановлюю новий рекорд у відеофутболі.
Добре, поїхали. О, ні.
Так. І удар. 1, 2, 3.
Ну, все.
Прицілитись і...
Та!
У них нічого не виходить, а це легше, ніж я думав.
Два, три.
Нема рекорду. Давай, давай, давай! Та що ж це таке?
Він усе зіпсує. Ну чому він не може дати мені спокій з моїм лінивим рекордом? Вниз. Що він тепер надумав? Всім привіт.
Привіт, Спартаку.
Чого зажурилися?
Ми намагаємося встановити нові спортивні рекорди, але нічого не виходить.
Нічогісінько. Це тяжко.
Може, вам об'єднатися в команду?
Що?
Може, вам удасться побити командний рекорд?
Точно, командний рекорд.
Але спочатку, я впевнений, вам знадобиться трохи енергії.
Так, звісно, ти правий.
Стефані, іди стань отам під деревом.
Уже йду.
Біжи, Стефані.
Готова? Заплющ очі і простягни руки.
Добре. Простягла? Ух ти! Ого!
Це було фантастично. Ну, їсти фрукти.
Так!
А тоді пограємо у футбол.
У футбол? Щоби знаменитим стати, щоби бігати і стрибати, від землі, щоб відірватись.
Тобі потрібна енергія.
Це найкращий ритм життя. Лише рухайся хутчіше, жити стане веселіше. Підживись, і ми все зробимо. Ми все зможемо. Енергія! Ми неодмінно це зробимо. Енергія! Ми неодмінно це зробимо.
Це найкращий ритм життя. Лише рухайся хочіше, жити стане веселіше. Підживись, і ми все зробимо. Підживись, і ми все зробимо. Обережно. Ми ж не збираємось нічого ламати.
Ні.
Ну добре, успіху вам з рекордами. Бувайте.
Па-па.
Це було круто. Так.
Діти, діти.
Привіт, дядечку.
Хочете зіграти?
Залюбки. Футбол така чудова гра.
Стефані, кидай м'яч.
Зараз. Пасуйте далі. Пане мер, ми встановлюємо рекорд.
То, мабуть, треба добряче вдарити.
А тож.
Отак. Ні, ні.
Мілфорд! Ніякого футболу!
Боже, вибачте. Навряд чи ми з вами ще пограємо.
О, ні.
О, так. Нам усім дуже шкода. Мушу вертатися в крісло. Треба побити рекорд.
О, Мілфорд!
Так, міс Клопотухо.
Мені потрібна газета. Негайно.
Так, звісно, вже несу. Діти, бавтеся у що хочете, але не турбуйте міс Клопотухи.
Ну ж бо, командо, не можна здаватися. У що ще можна пограти і поставити рекорд?
Ну, мабуть, ні у що.
А може, у бейсбол?
Бейсбол що? Ще ігри?
Так, чудова ідея. Ходімо.
Скільки їх іще є? Потрібен план. Потрібен план. Думай, Робі. Думай, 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 думай. Ага. Якщо я заберу у них м'яча і розіб'ю ним щось, то, може, ці дітлахи вгамуються.
Командо, зосередьтеся. Рожевенька, приготуйся. Добре.
Кидай швидше.
Добре.
Треба забрати м'яча.
Закручуй м'яч.
Добре.
Він летить.
Де мій м'яч?
Зараз я його викину.
Мілфорд!
От халепа.
Ну все, більше жодних м'ячів ні для кого.
О, ні, діти. Здається, свою справу я вже зробив.
Мабуть, сьогодні не наш день. Ні.
Я знаю, хто нам допоможе. Спартак!
Ні.
Піду покличу його.
Добре, він може нас виручити.
Не кличте його знову. Невже він не може побути осторонь? Тільки не це. До мого рекорду лишилося всього кілька хвилин. Так, я зупиню його, поки він летітиме дітям на допомогу. М'ячі!
I've got mail.
Мені лист.
The kids want to see.
Я потрібен дітям.
I wonder what they want.
Цікаво, навіщо?
Sky Chaser!
Самокат.
Door!
Двері.
Де він? Ви його бачите?
Он де, підлітає. Спартак летить.
Починаємо матч.
Що? Що? Що це?
Спартака атакують летючі м'ячі.
Ледь не влучив. М'ячі, повсюди м'ячі. О, ні, він влучив у корабель. Пригнися.
Обережно!
Треба його врятувати.
Ну, годі.
Ні, він сам себе рятує.
Я мушу вернутися на корабель. Спартаку, викручуйся, викручуйся. Обережно, обережно. Спустити платформу.
О, ні! Тримайся! Спартак у біді.
Не можу дивитися.
Ще 2 хвилини, і я встановлю рекорд. Потрібна енергія. Яблуко. Обережно.
Спартаку потрібні фрукти.
Так, фрукти, треба їх дістати.
Друзі, друзі, треба дістати для нього яблуко. Пікселю, ти на футбольне поле, Стінджі у будиночок на дереві, Зігі під яблуню. Стефані, бери бейсбольну битку, ясно?
Добре, так, ясно.
Вперед, вперед! Пане мер, нам потрібна ваша допомога.
Так, звісно.
Поквапмося.
Стінджі, давай.
Заждіть, куди?
Обережно.
Я готовий.
Давай, Тріксі, ти зможеш.
У нас вийде. Тріксі, Тріксі, бий!
Так.
Що мені робити?
Пане мер, бийте по м'ячу.
Отак б'ю.
Бийте, бийте.
Отак. Я це зробив.
Пікселю, він летить до тебе. Добре.
Ні, не треба. Не робіть цього.
Готовий?
Зігі, я тут, тут.
Не робіть цього.
4.
Ні.
Стефані!
Ні, не треба. Зловив. Ура!
Ура! О, так, ура! Так. Так, Спартаку!
Браво! Врятований яблуком. Курс змінено. Корабель рухається.
Його корабель летить.
Він досі не керований.
Вгору, тягни вгору. Вгору, вгору.
Ура!
Що?
Він врятував нас!
Браво, браво!
Слава Богу.
А от і він.
Спартаку, з тобою все добре.
Бо ви всі діяли разом.
Так.
Це було фантастично. Це було більш ніж фантастично. Це новий рекорд. Найдовша командна естафета з летючим диском, футболом, гольфом, пінг-понгом та яблуком.
У нас новий рекорд!
Ходімо.
Бім-бам, дігірігідон, смішні слова у танці я співаю. Бім-бам, дігірігідон, про що співаю і сама не знаю. Анумо разом танцювати, під музику гуртом стрибати. Крок, крок і ще крок, зараз робимо. Стрибок, обернулись, сплеснули, і ще крок, і ще крок. Поворот і знов підскок, у гурті танцювати весело. Мілфорд!
А як же мій рекорд? Мій, мій, мій.